Ну і е, наша наступна тема про те, що очільник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов в інтерв'ю New York Times заявив, що росіяни продовжуватимуть активні атаки Харківщини ще декілька днів, після чого почнуть наступ на Суми. Головна мета окупантів – розтягнути українські підрозділи по лінії фронту. Говоримо про цю інформацію з військовим експертом Іваном Киричевським у нашій наступній рубриці.
З вірою в Зе Ес У. Аналізуємо ситуацію на фронті.
Пане Іване, рада вас вітати в етері Громадського радіо.
Доброго вечора.
Як ви можете прокоментувати цю інформацію, цю заяву Кирила Буданова, доволі відверту таку, тому що він ще й сказав про те, що сил у нас то вже й немає, і зібрати ці сили на північ було тяжко. От це йшлося в інтерв'ю, тому як можете прокоментувати?
Ну, цю заяву просто треба взяти до відома, але хіба що просто уточнити, що, очевидно, коли він говорив, нас нема сили, очевидно, він мав на увазі підрозділи, підпорядковані головному управлінню розвідки безпосередньо, тому що, ну, скажімо так, спецзагони, штурмові загони, підпорядкування ГУРу – це така, ну, якби тема, яка лежить на поверхні, але вона особливо не підсвічується, але тим не менш там ж є такі цікаві формування, ну, наприклад, спецзагін «Кракен», в якого є навіть там бронетанкова рота із трофейних машин. Ну, от, очевидно, він це мав на увазі. Тобто це просто треба взяти до уваги, але ще заодно уточнити, що виходить в інтерв'ю New York Times, Буданов назвав такий доволі розгалужений алгоритм, що, мовляв, оце росіяни зараз наступають на Харківщині, можливо, три-чотири дня наступатимуть, коли зрозуміють, коли побачать, що в них там якби успіху нема, то можуть переключити зусилля на Сумщину. Тобто там не йшлося про те, що все, залізобетонно, там в таку-то дату росіяни будуть наступати на Сумщину, але йшлося про те, що справді за певного а, варіанту подій спроба російської сухопутної атаки на Сумщину, вона може відбутися. Але то ще ж давайте теж наперед про всяк випадок розведемо поняття наступ як вид бойових дій і наступ як результат. Тобто, що там росіяни кудись вглиб просунулись. Розгорнути наступ як саме як вид бойових дій вони зможуть і тим невеликим угрупуванням, яке в них там може бути, ну, невеликим відносно е- того, що вони зараз залучили на Харківщині, тому що навіть кілька тисяч російських солдат можуть створити проблеми. Ну, але е- якими будуть результати, це питання відкрите.
І тут я хочу ще додати, що заяву речника оперативно-тактичного угруповання військ «Сіверськ» Вадима Мисника, він в ефірі телемарафону сказав, що На сьогодні війська Росії для наступу на Сумщину недостатньо. Так, певне накопичення відбувається, але критичного угруповання не створено для проведення масштабного наступу. Це цитата. Якщо ж вони будуть якийсь напрямок обирати для таких дій, то це буде помітно. Наша розвідка працює. І, відповідно до розвитку подій, ми будемо давати відповідь, свої оборонні заходи проводити. Ну, тобто, бачите, як ви сказали, в Збройних силах України все добре і не бачать такої критичної ситуації.
Ну, це їх заява, ну, даруйте. Не буду ж я вступати в прямий конфлікт з тим, що було сказано.
Я не про прямий конфлікт, я говорю про те, що а, ми завжди говоримо, Збройні сили говорять, що все окей, що все добре, ситуація контрольована, ситуація на Харківщині контрольована. А коли був переддень наступу на Вовчанськ, у мене в ефірі був, чи в новинах, я вже не пам'ятаю, був речник ОСУВ Хортиця, який сказав, наступу немає, на наступний день почався наступ. Тут ми говоримо, що на Харківщині і на Сумщині ситуація контрольована, на Донеччині контрольована, на лівому березі контрольована. Коли ми скажемо, що все погано реально, я собі тут е, просто дозволю м, знову привести приклад Ізраїлю, так, і е, уряду, який вийшов і сказав, все погано, все настільки погано, що ви не уявляєте, ця війна надовго, ресурсів немає, але ми все одно йдемо в наступ, чи будемо відбиватися і е, будемо, там, дійдемо до Рафаху. Е, чому говорити ту ситуацію, якої немає, хоч навіть в переддень наступу?
Ну, я не можу зараз, я ж не офіційний речник, відповідно, за мотивацію прямо відповідати не можу їх. Але можу процінити, висловити припущення, що а, ну, в даному випадку, коли мова про те, що навіть якщо там відомо достеменно про плани окупантів наступати там в певних точках, сказати наперед, це означає, що якби плани вскриті публічно. Ворог може на кілька днів відкласти атаку, але вдарити в іншому місці, там, де може бути не підготовлене. Тому, от, на жаль, от так от. Ну, знову ж таки, знаєте, ви так, скажімо так, порівнюєте ситуацію з Ізраїлем, наче ми воюємо проти толпи бородатих в тапочках, які всього-навсього автомат.
Перепрошую, ні, це вже не бородаті в тапочках, повірте, вони озброєні дуже сильно, і їх готує Іран, і їх готують вагнерівці. Тому це зовсім не та ситуація, і порівнювати тут можна.
Ну, знаєте, як скільки у Хамасу танків і бойових літаків, і артилерії скільки?
Багато. Бага...
Танків?
Артилерії у них дуже багато.
Хамасів?
У Хамаса ні, ні, у Хезбалли так.
У Хамасу танки? Даруйте, так ви ж зараз просто, ну, вводите, що там, от, Ізраїль, не, те саме. І що вони можуть вийти сказати громадянам, що там все погано, але вони ж говорять в контексті, коли вони воюють проти Хамасу. Давайте не плутати все-таки. Я розумію, що терористи, якби вони одним миром мазані, але, ну, Хамас – це коли там угрупування, ну, буквально, з важким піхотним озброєнням максимум. І виходить весь великий могучий Цахал, який там зміг призвати за сорок вісім годин триста тисяч резервістів, виходить, не зміг запінати, ну, кілька десятків тисяч хамасівців. Але да, в таких от обставинах можна сказати собі вийти, що в нас все от погано, але за умови, коли Цахал має ініціативу, Цахал може визначати напрямки удару і тому подібне. На жаль, ми не в тій ситуації, коли ми можемо визначати напрямки удару, ворог може. Тут доводиться отак, так от іти на якісь от складні от жертви в даному випадку. Тобто, ну, наприклад, не, не говорити про щось завчасно і публічно. Тут можемо просто лише визначити такий специфічний факт, який навряд чи кого порадує, якщо зважити на те, що якби і вже є відомі випадки загибелі волонтерів в районі Вовчанська, але тим не менше, якщо порівнювати з тим, наскільки повільно і незадовільно могла йти до цього моменту евакуація людей із прифронтових міст Донбасу, і наскільки стрімко зараз іде, організовується евакуація, наприклад, з того самого Вовчанського району, і докладаються зусилля деякі по Сумській області, то, ну, очевидно, що у нас висновки йдуться. Тому, знаєте, давайте все-таки спробуємо не плутати грішне з праведним, а саме ситуацію Ізраїля, який воює проти, даруйте, бородатих в тапках з Хамасом, і коли ми воюємо, скажімо так, з найбільшою, ну, виходить, що, скажімо так, все-таки з найбільшою, найбільш потужнішою контин-, армією континентальній Європі, яка, скажімо так, досі може продовжувати агресивну війну проти нас.
Я тут більше про комунікацію говорила, а не про оцінку сил чи паралелі. Я говорила про паралель комунікацій між цими двома ситуаціями. Окей. А, як сказав Буданов, і, в принципі, інші речники говорять, що росіяни намагаються розширити так район бойових дій і розтягнути наявні сили оборони і відтягнути їх частину там з Донецького напрямку. Наскільки це дійсно небезпечна ситуація?
Ну, це вкрай небезпечна ситуація. От, продовжуючи попередню тему, а, гаразд, тут давайте уявимо якраз теж про комунікаційну теж складову, тому що з, перспектива проглядається так, що росіяни вперше за час війни вирішили взяти не якість, не кількістю, а якістю. Ну, тому що, виходить, навіть якщо вони наступають на Харківському напрямку обмеженими силами, але вони там наступають тактично грамотно. І навіть якщо вони спробують пройти в наступ на Сумщині всього там угрупуванням кілька тисяч багнетів, на які просто треба буде відповідати. І ще, скажімо так, британські аналітики, котрі реально авторитетні, але не що попало, даруйте, ну, припускають варіант, що росіяни можуть навіть спробувати посилити масштаб своїх атак на Запорізькому напрямку, навіть чисто от якраз з метою розтягнути нашу лінію оборони. І коли у нас от лінія оборони, може, називаємо так образно, може натяг... вже починати нагадувати натягнуту струну, то тоді росіяни можуть ударити більш масштабно на сході. І це буде реально складна ситуація, з якої, так підозрюю, поки що прямого лінійного виходу нема. І нам всім буде дуже складно. От, скажімо так, а з іншої сторони, ну, то давайте уявимо, що військо, наше військове командування вийде і про це оголосить. Ну, насправді, ця ситуація приблизно і така. Вона так і виглядає.
Тому я навіть не знаю, що тут додати, просто далі. Просто реально в деяких моментах перспективи у нас складні.
Нагадаю, що говоримо з військовим експертом Іваном Киричевським. Також нагадаю, що ви можете поставити питання нашим гостям і, зокрема, пану Івану нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три або ж нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. Мені підказують, що є у нас один дзвінок. Доброго дня, представтесь.
Вас вітає Коренойко Олександр. Пане Іване, по-перше, Даня казала, що в цьому місяці дасть нам літаки, а вже каже, що обмовились, що місяцями вже наші льотчики перенавчилися. І я вважаю, що Одеса як порт, от там треба Patriot, а вже в Харкові можна інші системи. Одеса важливіше. Дякую.
Дякую, пане Олександре. Ви сьогодні у нас просто активний дуже. Дякую вам за запитання. А я ще до цього додам, от разом стисну це, це запитання. Так, я думаю, що пан Олександр хотів запитати про швидкість та доставки F шістнадцять і про те, що пілоти вже давно готові, пілоти техніки, і чому це досі відтягується. А я ще додам до цього запитання, чи дійсно зможе доставка F шістнадцять змінити ситуацію на полі бою, так як ми вже собі це намалювали.
Знаєте, на другу частину питання, з вашого дозволу, відповідати не буду, ну тому що давайте краще про першу, яка більш актуальна.
Та можете на будь-які не відповідати, якщо не хочете.
Не, скажімо так, про першу. Чому Данія потім була вимушена відмотати свою заяву назад? Це не тому, що там щось за F шістнадцять відкладається. Є просто гарна радянська приказка «Болтун – находка для шпіона». І я так розумію, що е, в прикладі з дипломатичної там могла відбутись комунікація така з американськими союзниками. Хто вас просив ляпати? Ну, це в сенсі данців. Ну, тому що офіційно заявляти, що це там перерізати в стилі червону ленточку, дивіться, красота, яка F шістнадцять заїжджає тут на перші аеродроми, то цього не буде. Вони будуть працювати без офіційного оголошення. Відповідно, е, просто, скажімо так, а я би і не став би виключати, що, можливо, процес підготовки якийсь от, не скажу, не буду говорити вслух, на які там етапі, чи просто там відправки із Данії фізично, що він може вже йти або відбутися, або ще чогось. Ну, бо, скажімо так, в нас з F шістнадцять, це, до речі, про, якраз про очікування. У нас же ж питання стоїть не в тому, що це саме по собі вундерваффе, яке там піднімається в повітря, і росіяни від нього дохнуть мухи, а F шістнадцять ще не вступив в бій. Нам ті F шістнадцять критично треба, чисто тому, що ну, радянські винищувачі Су двадцять сім і Міг двадцять дев'ять, вони не вічні, у них ресурс планера не безкінечний, може бути одного моменту ситуація, але коли вони змож-, просто не зможуть літати. Що наші пілоти це розуміють, там і військове командування, що західне командування це розуміють, якраз саме тому з F шістнадцять прискорюються насправді тільки можуть. От румуни, здавалось би, там молодці, встигли купити в Норвегії вживані F шістнадцять, але вони їх тільки ну, в дві тисячі двадцять четвертому році, тобто за три роки після покупки, почали отримувати. Ми отримаємо хоча б менше, ніж за рік. Щодо, до речі, Patriot, ну, то є проблема, ну, бо справді так, що там будь-яка точка в Україні, її треба захищати максимально, ну, чим тільки можна. Проблема просто в тому, що Patriot, на жаль, це єдиний вид З Р К, який є на захід, ну, в західних країнах і найбільш масовий. Якби у когось були б, наприклад, С триста в достатніх кількостях, просили б ми, наприклад, С триста. Або якби, наприклад, на цей італо-французький комплекс Петрі, е, перепрошую, САМП-Т, який там по характеристикам аналогічний, як Patriot. Ну, якби були б цих САМП-Т багато в італіянців і французів, просили б це. Ну, проблема в тому, що просто найбільше Patriot, тому Patriot насправді треба найбільше і на Одесу, і на Харків, на всі точки в Україні. Просто стільки, як нам треба, їх нема. Тому їх доводиться просити, доводиться отак от розподіляти, як піпеткою даруйте.
У нас є ще одне запитання, ще один дзвінок. Доброго дня, вечора, чи вже представтесь.
Добрий вечір, Світлана, місто Київ. Я хотіла запитати, не буду конкретизувати, яка з прибалтійських країн, вона вирішила приїхати як інспектори і, ну, помічники тут, щоб вислати контингент, який піде в поміч на, на всі ділянки фронту. А чому б не зробити до Макрона звернення, я не знаю, через яких експертів чи воєначальників, щоб такі люди до нас, добровольці, приїжджали. Це було б добре, ми тримаємо щит, могли б вони поруч з нами стати, добровольці в Європі. Дякую.
Дякую вам за запитання. Пане Іване, коротко, якщо можна, будь ласка.
Наскільки пригадую, Інтернаціональний легіон, там, де якраз от добровольці з різних країн можуть воювати, він досі успішно функціонує, його підрозділи воюють. Власне, з самого факту цього існування Інтернаціонального легіону, там, де добровольці просто, ну, як там за звичною методою, а він ще вчора звільнився з Збройних сил, тепер добровольцем поїхав воювати, ну, взагалі то є, і звідти російські пропагандисти беруть це натхнення заявляти, що у нас тут найманці воюють. Ну, бо, справді, коли у нас там з Латинської Америки добровольці приїжджають, не тільки з Європи, там колишні американські морпіхи, їх потім ховають в себе на батьківщині як герої. Це вже давно, на щастя, відбувається. Тут уже просто ми якраз саме в тому політичному етапі, коли щоб, ну, перейти до офіційного, можливо, введення різних озброєних місій, тому що неофіційно, е, але, ну, в складі наших військ добровольці закордонні воюють давно, на щастя.
Дякую вам дуже, дякую за вашу експертизу. Іван Киричевський, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Говорили ми про заяву, оцінювали заяву очільника ГУРа Міноборони Кирила Буданова про можливий чи ймовірний так наступ росіян на